Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Як оціните дії своїх футболістів у сьогоднішньому матчі?
Дякую ЗСУ за проведену ігру. Готувалися ми до цієї ігри ретельно, хотіли реабілітуватися після домашньої ігри. Ми знали, що будемо грати на іскусственному полі, було важко. В першому таймі було важко, нам ми втягнулись, в другому таймі ми заіграли нормально, зрівняли. Ну, не знаю, там подивляться судді, там, чи був гол, чи не було гола, чи був фол, чи не було фола, ну таке. Ну, в другому таймі ми почали грати живіше, вже менш більше. І були в нас чуть провали, але все рівно ми атакували, старались, як говориться, відігратися. Я дякую футболістам, що вони грали до кінця. Молодці.
Чи здивував вас ФК Чернігів сьогодні?
Ну, чому? Ми знали, що хороша команда, ми готувалися до них.
Які плани у вас на зиму?
Плани на зиму, зараз йдемо в відпуск. Там будемо бачити.
Я вам дякую. Валерій Анатолійович, вітаю з перемогою. Як ви оціните сьогоднішню гру? Що вдалося, а що ні?
Ну, вдалося забити м'яч і перемогти, але я, по-перше, хотів би подякувати Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, які боронять нас, які дозволяють нам грати, просто жити. І сьогодні от була повітряна тривога, але все ж таки ми дограли гру. Це по-перше. А по-друге, я хотів би подякувати дуже команді Прикарпаття, тому що одна з небагатьох команд мужиків, які приїхали і сказали зразу, що в незалежності від того, як буде повітряна тривога, скільки вона буде продовжуватись, ми будемо грати, ми будемо сидіти, терпіти. І це не означає, що у них там остання гра, це означає, що вони просто нормальні, порядні люди. Тому я бажаю їм в подальшому тільки успіхів.
В чому ваш секрет успішних матчів саме з Прикарпаттям?
Ну, це не закономірність, це, в принципі, так вийшло, що ми досить гарно зіграли на виїзді, там одна з найкращих наших ігор була. А сьогодні просто вийшло так, що налаштувались добре і були одним колективом на полі, і зробили все можливе для того, щоб перемогти. Так що закономірності саме, що з Прикарпаттям, нам не важливо. Ми намагаємося виходити і грати в кожній грі.
Попереду два перенесені матчі. Як команда буде готуватися до них?
Ну, в звичному режимі будемо готуватись, але там трошки різниця в часі, в мікроциклах небагато днів. Але ми граємо вдома, граємо з командою з нижньої частини турнірної таблиці, і ми маємо обігрувати для того, щоб підніматись по турнірним сходинкам і радувати наших вболівальників. Тому я думаю, що налаштування буде максимальне, як мінімум таке, як сьогодні.
Я вам дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.